У Міжнародний день захисту дітей до Кам'янського завітало керівництво області. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак та голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Разом з очільником Кам'янського відвідали двадцяту школу та обговорили її подальшу реконструкцію. А також відкрили на лівобережжі малий груповий будинок для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Великий сімейний стіл, чаювання із солодощами та щире спілкування. Гостей на новосіллі приймають, як у будь-якій звичайній родині. Це головна мета нової програми – максимально відійти від інтернатної форми виховання та зробити так, щоб діти-сироти та малеча, позбавлена батьківського піклування, відчували родинний затишок. Заклад звели коштом субвенції з держбюджету. На облаштування виділили кошти з міського бюджету. Також коштом міста буде здійснюватись виплата заробітної плати вихователям та фінансове забезпечення будинку.
Досить символічно, що першого червня, Міжнародний день дітей, ми змогли відкрити малий груповий будинок. І це відмінна робота між органами державної влади та органами місцевого самоврядування, що вдалося побудувати для наших дітей фактично з нуля.
І я хочу подякувати громаді за те, що дали софінанс до державної програми побудови цих малих групових будинків. Впевнений, що після нашої перемоги ми зробимо все, щоб в кожному районі нашої Дніпропетровської області були такі будинки і діти були забезпечені всім для свого майбутнього.
Нова домівка для дітей затишна та сучасна. Тут облаштували п'ять спалень, кожна розрахована на двох дітей. Великий хол, аби проводити час разом. Ігрова, їдальня та кухня об'єднані у велику кімнату-студію. Є власний ігровий майданчик та бомбосховище.
Прикольно дуже, тут класний ремонт, добрі вихователі. Ну, подобається.
Непривично, но уютно.
Заклад може прийняти до десяти дітей. Наразі новоселів сім. Окрім Яни та Аліни, тут будуть мешкати ще чотири дівчинки та єдиний поки що хлопчик у жіночому царстві маленький Дмитро.
Він такий смішний, я не можу. Він коли приїхав тільки, він приїхав пізніше, то от я його зразу під своє крило, типа, кажу, не обіжать його, нічого такого. Все, і ну, він зараз декілька ми тільки спілкується добре, але ми його питаємось якось влити в колектив.
Про своє перше знайомство з дітьми розповідає директорка закладу Ельміра Полтавець.
Зовсім нещодавно дізналася, які саме діти будуть у мене, і для того, щоб налагодити з ними контакт, я поїхала до них до лікарні, і там саме відбулося у нас наше знайомство. І перше враження у мене було дуже приємне. Я побачила очі, які були раді мене бачити. Мене це дуже здивувало, і я вийшла, ну, натхненною. Якщо були моменти, я думала, що буде важко, а побачивши дітей, я зрозуміла, що діалог у нас і контакт відбудеться.
Діти будуть відвідувати звичайну школу та садочок. У будинку ж разом з ними постійно перебуватимуть вихователі та персонал.
Кухар, е, прибиральниця є, але все одно е, діти будуть брати участь майже в усіх процесах. Е, Вони будуть і е, готувати, допомагати, і прибирати, е, і облаштовувати територію. Е, Тобто наша мета – адаптувати дітей до побуту, навчити їх бути самостійними, щоб після того, як вони вийдуть звідси, щоб вони не розгубилися.
Символічно, що у День захисту дітей у Кам'янському за участю керівництва області вирішувалося ще одне важливе питання, а саме реконструкція двадцятої школи.
Я дуже вдячний за те, що відвідав наше місто в такий день, День захисту дітей. В першу чергу Сергій Петрович відвідав нашу двадцяту школу, яка з дві тисячі дев'ятнадцятого року не працює. Облдержадміністрація взяла на собі права замовника, але, на жаль, колишнє керівництво на протязі чотирьох років це питання не було зрушено з місця. Я звернувся до Сергія Петровича. Сьогодні він відвідав школу, і ми домовилися, що буде найближчим часом нарада і буде на неї прийнято рішення проведення подальшої реконструкції школи.
Ми проведемо спільну нараду з нашим управлінням капітального будівництва і з представниками Кам'янської міської територіальної громади, визначимо, що до подальших дій, але відбудовувати будемо.
Ірада Акімова, Максим Алещенко, міська інформаційна служба новин.